Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо.
Там за моєю спиною у спортивній залі ліцею номер три «Гармонія» відбуваються змагання «Пліч-о-пліч» Всеукраїнської шкільної ліги. Метою змагань є популяризація всіх видів спорту серед учнів закладів загальної середньої освіти. Давайте підемо і подивимося, що ж там відбувається.
Я хочу вам сказати, що ви всі найкращі. Ви сьогодні долучилися до дійсно історичної події.
Баскетбол є в Помічній, в нашому місті, в нашій громаді одним із провідних видів спорту. На дуже хорошому рахунку наші баскетболісти, наші спортсмени з цього виду спорту.
Не тривожно мені, коли друг
Одночасно з усією Україною у Помічнянській громаді стартували змагання «Пліч-о-пліч», які є ініціативою президента України Володимира Зеленського. У Помічні на ігрове поле вийшли баскетбольні команди закладів загальної середньої освіти та досвідчені гравці Б К «Орли». У залі панувала піднесена атмосфера, глядачі з захватом спостерігали за грою та щиро вболівали за свої улюблені команди. Чи було тобі складно грати з такими досвідченими
Ну, не те, що складно, я з ними грала взагалі на тренуванні. Було просто приємно пограти через те, що ми друзі. Було гарно, гарна була гра. Так.
Ми кинемо в піч, переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Які в тебе враження після змагань?
Ну, мені дуже сподобалось грати проти старшого покоління, проти досвідчених гравців, які неодноразово перемагали на обласних змаганнях, грали на всеукраїнських та представляли нашу громаду та область на турнірах.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Так, я думаю, що корисні ці такі змагання, щоб частіше було, то було б взагалі.
Разом, коли пліч-о-пліч.
Доброго дня, Олена! Які у вас враження після змагань?
Мої враження, вони яскраві. Дуже добре і класно бачити молодих і амбіційних спортсменів, які змагаються з такими юними, маленькими. Ну, я бажаю їм великих досягнень в майбутньому і сподіваємось на їхні великі перемоги.
Пліч-о-пліч.